Так, друзі, ось ми будемо сідати снідати, картошечку пюре, салатик нашого роду, котлетки. Такий сніданочок, і ще буде кофе. Всім смачного, всім приємного. Ну що, друзі, ось ми і вирішили вже в дорогу. Їдемо до сватів. На дворі жара страшна стоїть, якраз на... Ну нічого. От, що ж ти зробиш, літо? Чоловік побіг у магазин, хоче яблук купити, огірків, бо в нас один огірок остався, а на тих огірочках ще маленькі там, нема що зірвати, а кожен день я роблю салат, бо капустка є своя, зелень вся своя, так що треба огурчика. Ось. І яблук. Ми оце вечором, як хочеться щось поїсти, хоч по яблучку з'їдаємо. Так що таке, друзі. Справи, їдемо трошки розвлічемося, побачимо діток, внуків, сватів. Такі справи. Время летить. Я ще пам'ятаю, як ми у кафе гуляли сватові 50 років. Сонечка, наша старша внучка, була геть маленька. Їй було, зараз скажу, 3 рочки майже. От, а зараз їй вже 13 буде. А, ну так само правильно, 10 років назад. Так що так, друзі, года летять, не счуєшся і коли пролітає життя. Виїжджаємо вже з селища. Небо яке гарне, красиве небо, голубе, як намальоване. Якось на відео краще. Вроді все і зелене, але така засуха у нас. Все на городах горить. Бензин 52,49, 92.
Назад заправиться. Ну тут таке.
Свати наші живуть в сусіднім селищі. Так що ми їдемо в сусіднє село. Туди, де ми їздили на базар торгувати. Повертаємо вже в Олександрійське.
Тут вулиця.
Поїдемо в той світофор.
Аж який світофор?
Це як? Ну, як називати? Світофор?
Копілка?
Да.
Де ми були?
Ну, да.
Ото? А що там?
Я не хочу.
Як хочеш. Воно глянь, вишень, скільки тут, боже, облиті.
Ого.
Облиті вишні. Нічого собі. А в нас немає. Глянь, на кожній вишні. Страшне. Пс. Отак. І дивись, скільки ж тут до нас. Та хоча у Фаріона у сусіда є, а в нас немає. Як це так понять можна? Тут на кожному дереві воно облите вишень. Дома воно отремонтують люди. Повернули вже з главної вулиці. Нема нікого тут. Нема. Боже, вишні облиті. Вже спінуть. Я все удивляюся, що вишень повно. Це садочок у них тут дитячий. Гарненький садочок. Колись ми тут робили в цьому селищі на роботі. Я робила на брикетній фабриці, а чоловік робив на горному воскі. Нема їх уже, з лица землі стерли. А отут по праву сторону було кафе таке велике, двохетажне, а тепер ось ліс. Ліс, нема нічого. Тут ось парк. Такий, типа, ну, він як ліс. Такий був вход в парк колись, було все культурно. Є многоэтажки, п'ятиэтажні дома, але вони полупусті. Раніше тут кипіла жизнь. Як була фабрика, брикет на вуголь робили. І горний воск, завод горного воска. Угу. А ось лікарня, скільки я сюди ходила в цю лікарню, <laughs> як робила тут на Дімітрова. Частні дома такі великі. Частні дома красиві. Люди жили багато раніше. П'ятиэтажки ось. Квартири давали тут усім людям, красиві такі дома. Двохетажні тут дома.
О, кипіла раніше жизнь. Люди жили, получали зарплати, всі робили на фабриці, ТЕЦ тут велика була, розрізи, вуголь добували в шахтах відкритим способом.
Розрези, шахти.
Тепер нема нічого. Роботи тут немає. В основному живуть пенсіонери. Це колись був хлібзавод, да, казав сват тут? Ось, це не його машина <laughs> за кавуку.
Ні.
А це ось сват наш тут живе. Вже діти приїхали наші, машина стоїть коло свата.
Я ти бачу.
Так, ну я позже включуся. Так, оце у свахи такий оазіс.
Хоча бікони ставить тільки на вибори.
Отакі красиві квіти. Отака красота. Отакі ось які красиві. Кущик який красивий. Папоротник. Красиві розочки. Я люблю нюхати. Ні, вони не пахнуть, ці жовтенькі.
Там ще є варіанти, ну що
Така красота в неї. Це я вам понизу покажу. Це рози. А рози вже відцвітають, бо дуже жарко. У мене теж рози. Ось такі травки красиві. Все така композиція.
Я зрозумів тебе, я тобі не за те, що.
Красота. Їжачок такий тут у нас.
Дело в том, що <clears throat> вони ж гайки прикрутять і для.
От, і тут ось вгорі теж в неї цвіточки. Цвіточки.
Так там іще є.
Красота така.
Яблучко 46 гривень, лимонки 89 оптовик.
Свахи всегда багато квітів. А там по лісаднику вони. І така велика-велика в неї роза. Кожен год ми приїжджаємо, то вона квітне. Ми завжди фотографуємося. А цей год уже все поцвітало, бо жара.
І не дешевше, як клубника.
Бо жара. А там по лісаднику в неї теж дуже гарно. Але вони завісили, туди не пройдеш. А я вам отак покажу. Тоже рози, воно які лелеки там стоять. Гарні, гарні, там жовті, білі, красні, всякі різні. І все, дуже гарні квіти. Їдемо вже додому, побачились з усіма, погуляли, вже начало 9-го. Суня нас там зачекалась уже, ласуня. Сонечко вже геть сідає. Ну нічого, дай Бог, щоб все було добре, доїдемо та й підемо її доїти.
Іномарка якась обігнала. Нісан чи як що.
Не знаю, ями дивись.
А.
Дивись, дивись.
Ого, яміще. Нічого собі.
Не знаю, як їхати.
А я оце скільки знімаю телефоном, і всегда на дворі вже темніше набагато, а по телефону показує світлей.
Ну, матриці там гроші.
Наверно.
Глаза це те одне, а це.
Ну да, глазами бачиш одне, а камера по-другому бачить. Зараз їдемо спуском до річки. Вниз іде дорога з гори. Потім будемо їхати на гору. Спустимося на мост. І з моста будемо їхати на гору. Дороги у нас, звісно, <laughs> не айс. Ось так. Хлопці рибу ловлять, стоять. Тут всегда на мосту куча рибаків. Чи ловиться тут воно, чи ні. Ну, річка стала мільша, да? Повисихала вода. Все, пішли ми на підйом на гору. Це вже, можна сказати, ми майже в Новій Празі. Сонечко, воно йде вже на закат. Ласуні чоловік накосив, є їй на ніч травичка. Зараз ми її заженемо, вона там рядом коло двору.
Бабі котлет не вдали.
Подоїм. Да, дала щось там сваха бабі тормозка. Гостинця, тортика дала.
Бігом та й все.
Ми тортика ні попили з кофе, бо вже не було коли. Сваха дала із собою нам додому тортика.
Ну, ото нема коли. Утром, утром.
Да, на утро, на сніданочок буде. До кофе.
Зараз нельзя. Яблук хіба що з'їсти.
На ніч ми не їмо.
Хіба що яблук якесь там.
<laughs> Сьогодні прийшлось пізно поїсти. Я завжди ніколи не їм пізно. Не, буває іноді грішу.
Ні, ми довго їли просто.
Ну да, ми сьогодні їли шашлик, багато чого смачного, так що <laughs> понаїдалися хорошо, капітально. Я дома так, звісно, пізно вже не їм. Ну нічого, буває, це рідко. Тепер уже аж до внучкиного дня народження.
Їй 3 липня буде Ульянки 7 років. Тоді вже моє день народження 11 липня. А тоді в один день зятю і внучки ще одній, а тоді вже нашому дідушки ось, да? У вересні чоловікові.
Показуй.
Так, під'їхали, хотіли заправитися на заправку. Нема світа, не заправляють. Кажу, блін, бідні, нема не кажи, ні газу, ні бензину нема на генератор, капець.
Бензину нема на генератор. На генератор.
І газом заправляють, і бензином поставили б генератор би і работали. Я в шокі. Така наша Прага, бачите, це ми з гори їдемо. Ото все в низині Нова Прага. Велике. Селище в нас, звісно, огромне. А ми живемо тут туди, де сонечко сідає. Там ми живемо за річкою. Собачка все бігає. Тут дорога трохи у нас хороша в Празі. <laughs> Зробили котися. Сонце таке красно-красно заходить. Воно теж коровку повели попереді.
Це не Томин муж, по-моєму.
Що?
Томин муж, ні?
Ой, ой, ого.
Це льочка.
Скаконула, злякалася бідна корова. Все красиво, який забор, хата красива. Гарно.
Це де ми живемо.
Да, ми там живемо, там, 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 за річкою. Де сонце ото сідає, майже там. Чуть-чуть правее. Там наш дом. Зараз ми об'їдемо. Ось ця церква, я вам вже показувала. Так то ми зверху їхали від базару, а це ми знизу їдемо. Отакі рози красиві тут посаджені біля церкви. Але швидко ти їдеш, я не успіваю показувати нічого. От. Таке наше селище. Це центральна вулиця. Зараз ліворуч буде маркет, копілка, ось в який ми заїжджали.
А далі буде у нас, як він? <laughs> Як?
Нова почта.
А, та ну нова почта, само собою, Укрпошта, аптека.
Аптека.
Ближе до центру під'їжджаємо.
Скверик.
Садочок тут вгорі, ось за парком.
Скверик зробили.
Це парк, там пам'ятник стоїть погибшим солдатам во время Второй мировой войны. Другої. Ось нова пошта наша, магазини тут у нас. Ось наша аптека, кафе ось сюди ми були на обіді. Укрпошта, я вам показувала, це музична школа дитяча. Це магазини, тут все магазини частні, Файно маркет. Ліворуч у нас магазини, ларьок і селищна рада. Селищна рада. Ото базарчик, на якому проторгувала я дуже-дуже багато років, ото вгорі. Тут у нас, звісно, ось здання стоїть розбите. Цифротекс. Це був колись універмаг, ото що розбите. Але тепер я не знаю, чий він. Там маркетопт у нас, теж магазини. Тут оце все частні магазини. Це ЦНАП у нас ліворуч.
Спала, блядь, ходиш.
Тут ось було у нас таке гусар-кафе. Свекруха моя тут була главним поваром, работала в цьому кафе. Таке було красиве, построїли фонтани були, пеньочки такі, дуже гарно було. Все розбомбили. Воно щось і недовго проробило, несколько років. От, тепер ми їдемо все через річечку, зараз будемо через... Загрузиться. Через річечку Бешку все переїжджаємо і зараз приїдемо на нашу вулицю. Заїдемо. Сульженчиха пасе корову. Не пізно? <laughs> А ти казав, доїть пізно.
Нормально.
<laughs> Привіт. Пасе корову, знакома моя, з якою ми на базарі проторгували багато років. О, та зараз праворуч буде клуб, в який ми ходили в кіно в індійське, на дискотеку, новогодні свята.
Контора була.
А тут у нас була шикарна контора колгоспа Леніна, двохетажна, така красива. Все розвалили. Я кажу, ні, щоб зробили чи садочок, чи що тут. Все розбомбили, все. Повертаємо ми на нашу Заречну, і ми майже вже вдома. Слава тебе, Господі. З Божою помощью доїхали. А тільки почалася трясучка, бо в нас тут кам'янка.
Як їдемо по асфальту, машина їде тихо. А як їдемо по кам'янки, торохтить усе. На дворі вже попрохладнішало. Ну, зато комари починають гризтися. Раніше якось тільки комари ввечері якось починали гризти. А зараз і днем, і вечором, і вранком. Так що то таке. Так що це такий променад ми сьогодні відвідали. Сватові нашому було 60 років. Я написала привітання, читала йому вітання. Ну, в общем, хорошо посиділи, все добре. Були діти наші, ми, сваха була ще одна, були племянники з дітьми, так що погуляли трохи. І далі тепер будемо працювати. А тут ось геть заросла в нас вулиця. Ти подиви, який тунель. Наче днем не так, скоро вже геть заросте.
Хазяйнили, все тут уже скидали.
Та взагалі кошмар, все позаростало. Нема кому, а що там той больний живе? Він буде, а тут теж ось було, вже тут ніхто, мабуть, не ходить. <laughs> Провулок геть заріс. А що, в кожному дворі, як не одна, то дві машини. Всі їздять на машинах, сильно хто пішки ходить.
На всі, да, всі.
А?
Прямо всі.
Так, ну ось наш останній поворот. Зараз ми бігом переодіваємося і біжимо <laughs> до ласуні, бо вона, бідна, і так дума, де це хазяїни пропали. Так, все, готовлюся відкривати ворота. Друзі, ось приїхали ми від сватів, а в нас немає дома світу. Та й пішли, пригнали ласуню, доїла я руками. Розказала бабусі, як ми погуляли, їй же цікаво, сваха їй передала там гостинців, тортику. От, та й прийшла додому, процедила, світла немає. Виключили у 8 годин вечора, значить, включить, мабуть, должны у 10. Зараз 35 минут 10-го. Так що чекаємо, піду ляжу, мабуть. Зараз, мабуть, воно у мене в банці є вода, ополосну ноги. От, бо ми їхали, купалися хорошо. Я оце вам при павербанки знімаю, так що вибачте, що таке відео. О, якось отак лицо буде моє. О, отак ось видно моє лицо хорошо. Так що, друзі, якось так.
Так живе зараз уся Україна. Кого як виключають світло? Напишіть, як у вас виключають світло. Два через два чи більше. У нас сьогодні цілий день не було, чи той не виключали світло. Самого з 12 часов не виключали ночі. А тоді в 4 часа вечора після обід виключили, сказала бабуся, бо ми ж уїхали з дому. От. Потім з 4 до 6 не було світла, з 6 до 8 був світ. І оце ж із 8 до 10 зараз немає світла. Ну, якось оце так. Всім бажаю мирної ночі. Ну нічого, ми все переживемо. Головне, щоб не летіли ракети і не бомбили нас. А це таке. Всім бажаю мирної ночі. От, терпіння нам усім, терпіння. Всього бажаю самого найкращого. До побачення. Пока-пока. Відео вже, звісно, мабуть, загрузю завтра. Не знаю, якщо вечором вийде ночі сьогодні загрузити, бо інтернет поганий вночі, то загружу, а якщо ні, то аж завтра вранці. Пока-пока, друзі. До завтра. Надіюсь, що воно для нас настане. Всім всього бажаю самого найлучшого. Всіх люблю, обнімаю. До побачення, до завтра.